Друзі, вітаю всіх! Запишу коротеньке відео, тому що дуже багато коментарів, не на все встигаю відповісти. От, перше питання там прозвучало навіть сьогодні на рахунок ціни. От у вас там ціна дуже висока, в інших виробників там нижча, а там ще якийсь виробник і ще якийсь виробник. Дивіться, кожний виробник він встановлює свою ціну. Поясню, чого, наприклад, у нас так. Наприклад, ми знаходимося ближче до центру. Заробітні платні дуже високі, оренди дуже високі. Наприклад, у нас людина, якщо там менше двадцяти-двадцяти п'яти тисяч, вона не збирається виходити на роботу. От, ніхто працювати тут не хоче. Всі шукають чим більше, чим дорожче. Оренди дуже дорогі. І все, в принципі, росте в ціні. Якщо ми будемо брати закордонних виробників, чому ви не порівнюєте, наприклад, там з Амазони? Тому що Амазони сівалка стоїть тридцять тисяч євро, а середня ціна наших сівалок на ринку України там десять тисяч євро. І тут дуже багато факторів, розумієте, і не потрібно з цим порівнювати. Кожен, хто захоче, він буде купувати те, що йому подобається. Хтось захоче одного виробника купить, хтось захоче іншого виробника купить. Нема проблем. На даний час вибір є. І коли я починав п'ять років назад, то тоді ще, да, тоді ще виробників дуже було мало. Напевно, там був я і ще парочка людей, які робили. І все. Зараз є вибір. Тому за бажанням, що подобається, те купуйте, не пишіть дурниці. Кому цікаво, набирайте, телефонуйте, підберемо для вас дуже класний вигідний варіант і все, і працюємо. Сезон на носі, ми активно працюємо, часу не дуже багато є, тому на зв'язку.